Угода по євро. План на день в мене був такий: в нас є ліквідність з цієї сторони, ліквідність з цієї сторони, хоча ми тут і свіпнули, проте ось тут ліквідності було достатньо на Азія Хай. І треба було діяти від неї. Тобто, якщо ми свіпаємо PDH або цю ліквідність, то шукати шорти, якщо свіпаємо лої, то шукати лонги. Ну, типу, працювати в моменті. Тож, коли дали ось цей свіп, я працював в моменті. На 5М після цього свіпа одразу дали BOS ось тут. Була цікава ситуація, оскільки BOS на 5М був, а на 3М тут не було босу. Тут був свіп. Тому це трохи так лякало, але у нас тут потім був імбаланс. Так, ось цей імбаланс. FVG 3М. І від нього я вже шукав входи. Коли ми отримали тут реакцію, я зажав, оскільки, типу, risk reward мені підходив. І, типу, просто зажав, бо мені подобалася ситуація. Після цього я чекав конфірму, тобто продовження структури. Де той confirm? Ось. Ми його даємо. Я вже думаю ставити стоп сюди, але, типу, був можливий варіант того, що ми зробимо свіп, тому я не дергався і нічого не робив. Але коли ми підійшли сюди і залишили свіп, я подумав, що це круто. І на 1М почав шукати вхід. Ну, вхід тут був максимально зрозумілий. У нас є тут BOS, тому чекаю босу і заходжу одразу від зони на 0,25% з стопом сюди. І що? І очікую далі конфірму ще одного. Де він? Після цього вже би приймав рішення про перестановку стопу от сюди. Ми даємо confirm, я ховаю цей стоп за цей лой. Тут нічого наразі не трогаю. І чекаю. Чого чекаю, які в мене цілі були, що я хотів побачити? По-перше, хотів побачити зняття цього хаю, свінгу на 1H і, напевно, скинути частину. Другу частину і, напевно, full fix я би робив на оцих EQ хаях.
І Азії Хай. Але, ну, я так подумав, думаю, все круто. В цьому моменті я вже пішов гуляти з собакою, провітритися, оскільки вже пройшло скільки від початку угоди година. Я вже трошки підзамахався і думаю, що, ну, мої позиції в безпеці. Проте я дивився з телефона графік, і ось в цьому моменті мені не сподобалось те, що ми підходимо сюди досить так агресивно. Я вирішив поставити БУ по цій угоді, і воно закрило в БУ. Я такий: окей, цю угоду не знаю, не хотів трогати, оскільки все-таки стоп в безпеці, ми могли ще тут так проторгуватися і потім піти вгору. Тому я вирішив не робити поспішних дій, і з риском, типу, таким маленьким я був згоден. Або ще додатково брати 0,25 тут мінус я не сильно хотів. Тому вже з телефона відкриваючи тут, я бачу, ну, що швидше всього буде стоп. В моменті хотів закрити, типу, мінус 10 доларів, мінус 15, але оскільки в мене є проблема з цим відкриттям, закриттям угоди, я вирішив нічого не робити, в мене є план, все, я дію від нього. Хоча був 5 імбос і треба було, напевно, закривати. По ітогу ми ще тут проторгувалися все рівно так. Ну, тобто, якийсь супротив тут був. Але далі вибило і вибило би цей стоп, тому мінус 0,3% тут. Що би я ще хотів сказати, це те, на що я не сильно звернув увагу, це ФВГ. Моє ФВГ було це якраз оцей імбаланс 15М. І все ж таки на 5М тут була маніпуляція франкфуртська. От, ми якраз неї прийшли і отримали реакцію від неї. Тому треба було все ж таки фіксити частину прибутку або виставляти безубитки, коли ми прийшли сюди, або при вході в позицію знати оці ризики. Ну, я, в принципі, слідкував за цим імбалансом, але, ну, мені здається, менеджмент в мене був досить хороший. Куди потім пішла позиція? Потім позиція пішла далі вниз.